Ну що ж, вже дуже чекають наші наступні учасники. А це дитяча вокально хорографічна студія «Планета дитинства при клубі Атюдіки. Вони, до речі, отримали гран-при на дитячому телевізійному фестивалі. конкурсі Тіві Стар. Перше місце на конкурсі Бріянс Приглашаєт. Правильно так? И, п и первое место на международном конкурсе ⁇ Звездная волна ⁇ Таночек ⁇ маленькая звезда. Облазки планеты детства. I don't want Tudo tá nos Булося планети дитинства при клубі Атюдіки, э, а зараз...